У Тернополі з'явились перші три анотаційні дошки з інформацією про місцеві історичні будівлі, зруйновані під час Другої світової війни. Працівникам міської ради збирати інформацію та фотографії про них допомагали місцеві краєзнавці. Одна із дошок на сучасному центральному універмазі, де колись був парафіяльний костел Пресвятої Діви Марії Неустанної Помочі. А на центральній площі до війни височіла Тернопільська ратуша.
Це за адресою бульвар Шевченка, 23. Це табличка, яка показує, що на цьому місці, вірніше поряд з цим місцем, тобто на місці, де сьогодні знаходиться пам'ятник Пушкіну, і правіше знаходилась Тернопільська ратуша.
Третя із розміщених анотаційних дошок на вулиці Юліана Опільського, 1 на приміщенні колишньої швейної фабрики. Тут колись знаходився костел єзуїтів.
Найближчим часом ми плануємо розмістити ще дві таблиці. Алея перед Тернопільським замком буде перейменована в алею Яна Тарновського, засновника міста Тернополя. Буде табличка розміщена, саме присвячена нашому засновнику міста Тернополя Яну Амору Тарновському. І буде оновлена таблиця з QR-кодом аналогічно на Тернопільському замку. Це буде зроблено до 15 квітня, саме до Дня замку міста Тернополя.
Протягом року таких анотаційних дошок з'явиться ще як мінімум 10, обіцяють у міськраді. Вони будуть присвячені не лише історичному минулому та відомим будівлям, а й визначним особам.